Авіація Зе Ес У піднялася над росіянами так різко, що вороги, можливо, сприйняли її за свою. Та раптом літаки скинули авіабомби, що почали вражати всіх навколо. У мережу потрапили кадри, як один із авіаторів залетів на позиції росіян і закидав їх величезними боєприпасами. Причому так потужно, що внизу знесло практично всі базування рашистів і, напевно, їхню техніку. Друзі, вітаємо всіх! Дякуємо, що обираєте нас для того, щоб бути в курсі всіх новин. Поставте вподобайку та підпишіться, якщо хочете почути ще більше цікавих та актуальних новин. Ну а ми розпочинаємо. У мережі з'явилося вражаюче відео того, як Міг двадцять дев'ять завдає ударів по окупантах, застосовуючи, ймовірно, французькі бомби ей ей ес ем «Хаммер». Українські пілоти активно використовують французькі авіаційні бомби ей ей ес ем «Хаммер», постачання яких було офіційно оголошено в січні двадцять четвертого року. А через майже півроку нарешті з'явилось перше відео з тим, як ці гібриди, ракети та бомби застосовуються в бою. Отже, на відео, яке вже активно поширено у мережі, зафіксовано їх скидання з Міг двадцять дев'ять, який вперше засвітився з ними ще в березні. На кадрах можна помітити, що пілот Міг двадцять дев'ять здійснює дуже низьковисотний політ, і що пов'язано із необхідністю укритися від ворожих радіолокаційних станцій, а потім задирає ніс машини і під кутом сорок п'ять градусів різко набирає висоту. На сьомій секунді виконання цього маневру проходить скидання ей ей ес ем «Хаммер», після чого пілот Міг двадцять дев'ять здійснює розворот на гірці та знову знижується до мінімальної висоти. А поки літак виходить із атаки, в ей ей ес ем «Хаммер» вмикаються двигуни, які закидують їх на висоту, звідки вони по навісній траєкторії вже летять до цілі. Через це дальність використання може становити до декількох десятків кілометрів, і таке застосування ей ей ес ем «Хаммер» насправді є абсолютно традиційним та використовується у випадку наявності у ворога далекобійних засобів П П О. Саме такий метод застосування ей ей ес ем «Хаммер», вочевидь, використовується українськими пілотами під час ударів по ворогу іншими аналогічними далекобійними бомбами джі ді ем і ар та ес ді бі. Зокрема, як раніше писав Defense Express, на випробуваннях в прототип джі ді ем і ар Керканія під час скидання із кабрування показала дальність сорок чотири кілометри. Зазначимо, що ей ей ес ем «Хаммер» – це комплект, який встановлюється на двісті п'ятдесят кілограмів та тисячу кілограмів бомби, і він складається із носової частини з системами наведення інерціальна, супутникова, а також опціонально тепловізійна чи лазерна, рульовими поверхнями, ну а також хвостовою ракетним двигуном. Франція ж взяла на себе зобов'язання поставити шістсот таких бомб по п'ятдесят одиниць на місяць, але у Сафран, яка їх виробляє, нещодавно повідомляла, що готові виробляти і по дев'яносто.
Одиниць. Як зазначив нещодавно очільник компанії Олів'є Андрієс, наразі тривають перемовини щодо збільшення замовлення на ей ей ес ем «Хаммер». Ну і крім цього, нині також стало відомо про те, що український пілот винищувача Міг двадцять дев'ять зміг збити два ударні рашистські дрони «Шахед» за один бойовий виліт під час повітряної атаки окупантів, про що розповіли в повітряному командуванні «Захід» повітряних сил. Пілот на ім'я Павло, військовослужбовець Севастопольської бригади тактичної авіації. Одним із його основних завдань є робота в небі під час відбиття рашистських масованих комбінованих ракетно-авіаційних ударів. Ну і сам Павло зізнався, що дрони збивати непросто. Спершу військовий збив один шахед, однак згодом він отримав завдання знищити ще одну повітряну ціль, ну а далі пряма мова захисника. Тоді я знову сказав подумки своєму літаку: ми маємо з тобою зробити це, збити і другого. Ми це зробили. Ніч була безсонна, але результативна для мене і закінчилася спокійним ранком для тих, на кого були націлені ці дві ворожі цілі. Так поділився Павло. Ну і нагадаємо, що днями також стало відомо про те, що українські військові за допомогою навчально-тренувального літака Як п'ятдесят дев'ять перехоплювали рашистський розвідувальний безпілотник «Зала» над Миколаївською областю. Ну і кадри нібито зняті із ворожого дрона, який зафіксував український Як п'ятдесят два, оприлюднив телеграм-канал НІП Тиск. Український Як п'ятдесят два, що виконує роль П П О в об'єктиві ворожого Б П Л А «Зала» над Миколаївською областю, йдеться в повідомленні. Ну і також відомі географічні координати ймовірного перехоплення безпілотника противника. Це приблизно за п'ятдесят шість кілометрів на південний захід від міста Миколаїв. Модель рашистського розвіддрона не уточнюється. Зала є виробником кількох безпілотників, які Р Ф використовує в Україні. Ну і хай там як, на опублікованих кадрах добре видно двох пілотів на борту камуфляжного Як п'ятдесят два, обидва з відкритими ліхтарями. Як йдеться в відповідному дописі каналу «Мілітарний», оскільки літак не має бортового озброєння, можна припустити, що з нього стріляв другий пілот, який сидів на місці інструктора. Зазначимо, що Як п'ятдесят два – це двомісний навчально-тренувальний літак радянської розробки, що випускався з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого по тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий роки. Він використовувався для підготовки цивільних пілотів-спортсменів і військових пілотів. Цей літак має низьку швидкість звалювання сто - сто сорок кілометрів на годину, яка дозволяє переслідувати безпілотника і при цьому маневрувати на відносно низьких швидкостях. Ефективність роботи екіпажу Як п'ятдесят два є вкрай високою. На цьому наголосив військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко в своєму телеграм-каналі. Коваленко стверджує, що концепція мисливців на Б П Л А відпрацьовується ще з двадцять другого року, і він вважає, що необхідно поповнити авіапарк повітряних сил Зе Ес У ще чимось більш серйозним за поршневий Як п'ятдесят два. До прикладу, це може бути турбогвинтовий Супертукано. Військовий аналітик вважає, що знищення розвідувальних Б П Л А за допомогою легкої авіації є дієвим в низці областей та обласних центрів, наприклад, в Дніпрі. Але там вона за всіх наявних можливостей так і не реалізована. Також нагадаємо, що до цього з'явилося повідомлення про те, що нещодавно український військовий літак вперше застосував зброю, яка вразила ціль на території Р Ф.
Про це повідомило видання Sky News, посилаючись на українське військове джерело. Співрозмовник видання уточнив, що в районі Білгорода на заході Ерефії був вражений рашистський командний пункт. Білгород розташований неподалік від кордону з північно-східною Україною. Не було відразу зрозуміло, який тип боєприпасів був використаний під час атаки, в тому числі чи була це західна зброя чи ні. Ну і нагадаємо, що згідно з новими інструкціями, затвердженими президентом США Джо Байденом, американські боєприпаси можуть бути використані на рашистській території для захисту міста Харкова на північному сході України. Лорд Кемерон, міністр закордонних справ Великої Британії, був менш конкретним, заявивши лише про те, що саме Україна має вирішувати, як використовувати британську зброю, наприклад, крилаті ракети «Шторм Шедоу», які можуть бути запущені українськими літаками. На умовах анонімності військове джерело повідомляло Sky News таке, цитую, місія В П С України завдала удару по рашистському командному пункту в Білгороді. Підтверджено, що це було пряме попадання. Це перше повітряне враження, здійснене В П С України по цілі на території Ерефії. Нагадаємо, що Україна нарощує свою міць і вже незабаром українським повітряним силам будуть передані перші нідерландські винищувачі. Про це заявила міністерка оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен в інтерв'ю виданню «Європейська правда». Вона відзначила, що вже з літа постачання цих бойових літаків буде поставлене на потік. Ну а раніше повідомлялося, що Нідерланди планують розпочати відправку винищувачів еф шістнадцять Україні цієї осені слідом за Данією. Проте всі процеси були прискорені. Кайса Оллонгрен сказала таке: літаків буде дедалі більше, і це буде зміцнювати ваші повітряні сили. Я не можу назвати дату, тому кажу цього літа. Зараз ми йдемо за таким планом. При цьому спершу ви отримаєте літаки від Данії. Ми будемо після Данії, але це спільний план. Ну а що ви думаєте з цього приводу, можете писати під відео в коментарях. Ми вам дякуємо, що додивилися до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь. Слава Україні!